А що буде, якщо хтось вкраде цукор та серветки? Таке часто буває? А сиропи часто крадуть? Так, незначний вандалізм трапляється на кав'ярнях. Загалом на це йде 0,7% від загальних витрат. Про це, зокрема, свідчать наші останні підрахунки. Але ми вважаємо, що й ці 0,7% можна зменшити. Пам'ятаєте наше нещодавне відео з охоронною компанією «Шеріф»? До речі, саме тут воно і знімалось. Так от, наша співпраця на спільному ролику не закінчилась. Разом з «Шеріф» ми будемо надавати діючим партнерам додаткову послугу – смарт-захист цифрової кав'ярні. Працює це так. Партнер заходить у наш додаток і бачить через камеру відеонагляду, що якась особа намагається поцупити інгредієнти чи нашкодити кав'ярні. Він натискає тривожну кнопку, яка знаходиться в додатку від «Шеріф». І вже за 8 хвилин група реагування буде на місці. Послуга надається у режимі 24 на 7. А детальніше про неї вам розкажуть наші менеджери. Друзі, ми